Музика, шампанське і вишукана компанія. В Івано-Франківську відбувся благочинний аукціон, який має на меті зібрати гроші на необхідне бійцям на передовій обладнання.
Ми зараз з обласного бюджету перерахували кошти на закупівлю зимової форми. Також територіальні громади, де є у них військовослужбовці, будуть закуповувати форми, тому що держава платить податок в територіальні громади. І територіальні громади стали, дякуючи цьому податку, платоспроможні і є резервні. Тобто і вони мають можливість також закуповувати форму. Є дуже багато зимових потреб. Також є потреба в таких мобільних вагончиках, де хлопці мають помитися, попратися. Це зимова форма, це і буржуйки, це різні засоби обігріву. Ці всі кошти будуть спрямовані на ці всі потреби.
На заклик ініціаторки благодійного аукціону відгукнулися художники, письменники, політики і віддали на акцію свої найцінніші речі. Серед 53 лотів, виставлених сьогодні, дві картини художника Богдана Губеля. Митець зізнається, кожна з цих робіт дорога його серцю, але без жалю віддає її на потреби івано-франківців, які захищають нас на передовій.
Вибирав такі твори, щоб, звичайно, вони близькі до мене по душі. Я, так сказати, з кожною роботою розстаюся як зі своєю дитиною, але при всьому тому заради такої благодійної акції я готовий пожертвувати такою роботою. Я спеціально вибрав в різних техніках, тому щоб не дублювати на аукціоні, щоб навіть між моїми творами не було конкуренції.
А ось ці два дерев'яних тризуби і фігуру козака Сірка власними руками зробив старший солдат 10-ї гірсько-штурмової бригади Роман Янко. Після отриманого у 2019 році поранення чоловік зайнявся різьбою по дереву. Але що таке війна і як хлопцям на передовій необхідна підтримка, знає не з чуток.
Поки не закінчиться війна. Стільки треба нам допомагати. Любим способом, любим методом, лише для того, щоб наша перемога приближалася якнайшвидше і якнайскоріше, щоб ми дійшли до своїх кордонів.
Переживає, чи куплять його лот і керівник керамічної майстерні Володимир Рожнов. Бо ця глиняна ваза, зроблена руками бійців, які проходили на Прикарпатті реабілітацію, особлива, адже присвячена всім їхнім загиблим побратимам.
Кожен із військових писав ім'я того загиблого свого побратима, і це як пам'ятка для мене безпосередньо велика. І ми просто один одному обіцяли, що ми будемо пам'ятати цю річ, ми будемо пам'ятати один одного, тих загиблих. І, ну, це складно передати іншими словами. Тому дуже дякую за те. Я надіюсь, що просто вона попаде в руки ну, в надійні руки, і пам'ять буде збережена.
27 тисяч 115 учасник раз. 27 тисяч 115 учасник два. Зараз буде три удар молотка і 316 учасник не збереже, не отримає на пам'ять пам'ять. І так, 115 учасник, 27 тисяч 3. Продано! Перший лот, вітаємо!
Суми на аукціоні лунали немаленькі. Учасники були щедрими, а це означає, що зиму українські захисники зустрінуть у теплі. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".